Понеділок, десяте березня. Найвищі роздуми. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. перше Івана три один. Яка любов, яка незрівнянна любов виявлена в тому, що ми, грішники, чужинці Богові, можемо повернутися до Нього і стати Його синами і дочками. Ми можемо звертатися до Нього, називаючи ніжним іменем «Отче наш». Уся батьківська любов, яка відкривалася з роду в рід у людському серці, усі потоки ніжності, які зливалися будь-коли на людські душі, це тільки малесеньке джерело порівняно з океаном безмежної, невичерпної Божої любові. Ані язик, ані перо не можуть описати Божу любов. Можна роздумувати про неї щодня, протягом усього життя, старанно досліджувати Святе Письмо, намагаючись зрозуміти його, докладати зусиль і здібностей, які дарував нам Бог, намагатися осягнути любов і співчуття Небесного Творця, однак це незбагненні поняття. Божу любов можна досліджувати віками, так і не проникнувши до кінця в сутність того, що є ширина й довжина, висота й глибина цієї любові. Задля нашого світу Бог віддав на смерть свого Сина. Навіть вічність до кінця не розкриє Божої любові. Однак, вивчаючи Біблію і роздумуючи над життям Христа і планом спасіння, ми повніше розкриємо ці великі істини для себе. Христос прийшов, щоб відкрити цьому світові Бога, Бога любові, сповненого милості, ніжності та співчуття. Дуже важливо щодня, хоча б протягом години, уважно вивчати життя Христа, починаючи від Його народження у Вифлеємських яслах і закінчуючи Голгофою. Розмірковуючи над цими сюжетами, яскраво уявіть собі кожну сцену, особливо заключні події земного життя Христа. Роздумуючи над його вченням, стражданнями, безмежною жертвою, принесеною задля викуплення людства, ми зміцнимо нашу віру, оживемо любов і сповнимося духом, який підтримував Спасителя. Якщо ми прагнемо бути спасенними, то біля підніжжя Христа нам слід навчатися уроків покаяння і віри. Усяке благородство і великодушність, які є у людині, відгукнуться в роздумах про Ісуса, який висів на хресті.